Чимало запитань надійшло щодо проблем саме банківського сектору. Зокрема, виділяю запитання Світлани Товченко. Вона запитує, як ви прокоментуєте ситуацію, що склалася із Приватбанком, а також люди запитують щодо, приміром, коли буде ліквідована схема Арбузова дві тисячі дванадцятого року, яку нині втілюють у життя Гонтарєва та Ворушилін.
Це достатньо глибоке концептуальне запитання. Україна – сильна європейська держава. Чим вона сильна? Вона сильна своїми ресурсами, своєю сільськогосподарською землею, транзитним становищем, а саме головне, вона цінна унікальним інтелектуальним ресурсом, який країна має. Ми, за оцінками Світового банку, до речі, і за оцінками Організації Об'єднаних Націй, що співпадає, ми знаходимося на п'ятому, шостому місці за рівнем інтелекта нашої нації. Ми унікальна країна, яка, на жаль, iз-за хаосу в управлінні державою є легкою здобичею. І тому нас сьогодні споживають всі. Всі, хто хоче на Україні заробляти, хто хоче будувати свої статки, хто хоче на Україні базувати своє щастя. Українців нема кому сьогодні захистити. І падіння банківської системи України, знищення вісімдесяти п'яти банків – це є дуже тонка спланована стратегія, яка робить Україну просто певною фінансовою колонією, економічною колонією, яка заміщує українську банківську фінансову систему абсолютно іншою ззовні. Як приклад того, за останні роки, коли править пані Гонтарєва, питома вага російських банків в загальному банківському капіталі України зросла з дванадцяти відсотків до сорока одного. Ще декілька кроків, які ми дамо зробити Гонтарєвій, і в Україні, по суті, буде російська банківська система. Скажіть, хто це кришує? Треба назвати прізвище. Це президент України. Як би Гонтарєва могла це робити, якщо би вона не отримувала дах на всі ці дії? А давайте задамо тепер питання. Зараз хочуть повернути мільярд сто грошей Януковича, які він через цінні державні папери вивів і, по суті, привласнив. А хто обслуговував цю оборудку? Гонтарєва, голова Національного банку, яка тоді очолювала компанію по фінансовому консалтингу. І вона робила ці оборудки Януковичу. Друга людина, хто це очолював, це діючий сьогодні міністр фінансів України. Якщо я не помиляюсь, Данілюк його прізвище. Він тоді представляв консалтингові компанії, які робили цю оборудку для Януковича. Це їх люди. Як вони потрапили на ці посади? Потрапили за поданням президента Порошенка. І вони продовжують нарощувати сьогодні, знищуючи українські банки, нарощувати російський капітал банківської системи в Україні. Но це не все.
Вони знищили вісімдесят п'ять банків, але вони вбили середній клас країни, тому що там загинуло чотириста п'ятдесят мільярдів гривень, які належали середньому класу нашої держави. А тепер що вони роблять з цими банками, яких вони, по суті, грохнули навмисно? Вони створили фонд гарантування вкладів, який очолив бізнес-партнер президента пан Ворушилін. Ворушилін спочатку був керівником корпорації «Богдан», яка належить президенту. Потім він був співзасновником президентського приватного банку, а потім його делегували на фонд гарантування вкладів. Із оцих вісімдесяти п'яти банків забрали всі ресурси, всі активи і віддали в цей фонд гарантування вкладів, який очолив пан Ворушилін. І якраз ці гроші, ці активи, все це мусило стати основою, фінансовою, майновою основою для повернення депозитів тим представникам середнього класу в Україні, які реально втратили свої депозити в ошуканих, знищених банках. Що робить Ворушилін? Він бере і замість того, щоб переоцінити активи знищених банків з чотирьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень до трильйона як мінімум, тому що ви знаєте, що брали застави банки по дуже заниженим ринковим цінам, що вони брали все, що вони брали в заставу, оцінюючи це в два-три рази дешевше ринкової вартості. Курс гривні, який просто впав, вже просто трагічно впав, а активи ж оцінювались по старому курсу гривні, тому мусила бути переоцінка цих активів мінімум до трильйона. Що робить пан Ворушилін? Він оцінює ці чотириста п'ятдесят мільярдів активів знищених банків в дев'яносто дев'ять мільярдів гривень. А потім говорить, що і за дев'яносто дев'ять він не зможе їх продати. Що, можливо, він їх продасть за вісім-десять мільярдів. Просто люди, які сьогодні при владі, беруть мінімум триста п'ятдесят мільярдів гривень і кладуть собі в кишеню. Я, як лідер партії «Батьківщина», склала аргументовану заяву про злочин і передала цю заяву про злочин саме стосовно фонду гарантування вкладів Гонтарєвої, Ворушиліна. По-перше, в Національну агенцію по боротьбі з корупцією. І я хочу перевірити, у нас є НАБУ, чи у нас НАБУ не існує. І я передала цю заяву в Службу безпеки України. Для того, щоб вони проаналізували, як Гонтарєва допустила, або як вона це зробила, що з дванадцяти відсотків капітал російських банків в Україні збільшився до сорока одного відсотка в загальному банківському капіталі України. Я віддала в ес бе у, і я хочу перевірити, чи є у нас Служба безпеки України.
Або її у нас немає. І я вам можу сказати, що Служби безпеки України у нас немає, тому що немає фундаментального глибинного розслідування з цього питання. І немає зупинення цього процесу, який набирає свої оберти. Приватбанк, ви питаєте, що таке Приватбанк і чому це сталося з Приватбанком? Приватбанк націоналізували після того, як у нього виявилася фінансова прірва, фінансова дірка, фінансовий дисбаланс на сто п'ятдесят мільярдів гривень. Це чверть українського бюджету. Як так сталося, що двадцять п'ять років Приватбанк працював успішно, і з приходом Порошенка і Гонтарєвої цей банк отримав дірку в сто п'ятдесят мільярдів гривень, і його націоналізували по суспі-, суцільній спільній згоді. Що таке сто п'ятдесят мільярдів гривень? Це приблизно шість мільярдів доларів. шість мільярдів доларів. Ви уявляєте, за кожен мільярд доларів, який ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду, вся країна стоїть на колінах і випрошує цей мільярд, переглядаючи пенсійну систему забезпечення, підвищуючи ціну на газ до двохсот вісімдесяти п'яти доларів за тисячу кубічних метрів, підвищуючи пенсійний вік, інші приємні в лапках речі. А тут шість мільярдів доларів просто списали. І я хочу вам сказати, моє абсолютне переконання, що ці шість мільярдів доларів виведені разом з керівництвом держави Гонтарєвою за межі України, що це і був той тіньовий заробіток, який знищив Приватбанк, а тепер нам доведеться з вами за все це заплатити. Що потрібно було би зробити? Детальне, фундаментальне, глибоке розслідування. Куди зникли ці шість мільярдів? На чиї офшорні рахунки вони лягли? Хто за це відповідає? Крім Гонтарєвої. Я вам можу сказати, що поки цей президент працює на цій посаді, весь український народ буде кров'ю відхаркувати ці шість мільярдів доларів, щоби повернути ці гроші через державний борг України, но розслідування проведене не буде, тому що дахом для цієї оборудки є персонально президент України. І поки він буде на посаді, ми з вами не зможемо розслідувати, куди поділись ці шість мільярдів, і ми не зможемо повернути ці шість мільярдів країні. От так з вами працюють. А тепер давайте подивимося, як це лягло на ваше майбутнє сьогодення. На майбутнє сьогодення наших дітей, Дуже просто. В цю бюджетну ніч, а вночі, як ви знаєте, добрі справи не робляться, і вночі бюджет приймали для того, щоб країна не могла в режимі онлайн за цим спостерігати і аналізувати, що відбувалося. Так що перше зробив Гройсман? Він провів, просто, я би сказала, вирвав з цієї Верховної Ради закон, який зняв обмеження на обсяг державного боргу нашої країни. Ви знаєте, що бюджетним кодексом було закріплено, що державний борг країни не може перевищувати шістдесят відсотків валового внутрішнього продукту. Чому? Тому що це вже межує з питаннями національної безпеки нашої держави. Що зробив Гройсман? Він зняв це обмеження. І з Приватбанком, з цією дірою в Приватбанку фінансової, з цим дефіцитом Приватбанку в сто п'ятдесят мільярдів, сьогодні державний борг України на наступний рік дорівнює валовому внутрішньому продукту держави. Це означає, що все, що ми з вами заробимо в дві тисячі сімнадцятому році, всі підприємства, всі люди, всі, це все буде дорівнювати державному боргу України. Це все треба віддати за державні борги. Скажи, це політика? Да, це свідома політика по знищенню нашої країни. Це свідома політика, щоб Україна більше не мала шансів на відродження. Але не так буде. По-перше, треба якмога швидше перезавантажувати владу в нашій державі. Немає шансу від них чогось дочекатись. Вони вже чітко показали всьому світові, хто вони є. Це частина кланової олігархічної системи. Президент Порошенко – це головний олігарх нашої держави. І він буде проводити політику на користь кланів, доки, поки буде займати цю посаду. Він єдиний, хто заробив на падінні курсу гривні. І не посоромився записати це в декларацію свою, в електронну декларацію. сорок вісім мільйонів гривень президент України заробив на падінні курсу гривні. Хто за це буде відповідати? Він. Але тоді, коли влада зміниться. І тому нам треба боротися, тому що шлях є. Згадайте поствоєнну Німеччину. Їм потрібно було всього п'ять років після розрухи, після повного знекровлення, після того, що двадцять мільйонів німців після війни були на межі смерті від голоду. Але п'ять років. І вони поновили довійськовий, довоєнний рівень валового внутрішнього продукту. Україна може за два-три роки докорінно поміняти стратегію свого розвитку, докорінно поміняти ситуацію в країні. І для цього є всі інструменти. Но нам треба бути сильними, адекватними, інтелектуальними і не давати себе зачищати як націю.